У Шосткинській громаді за останній тиждень значно зріс рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Також побільшало хворих і на ковід. Про це повідомляють медики під час щотижневої апаратної наради при міському голові.
Збільшується кількість хворих, на жаль. Сьогодні на ранок сім хворих у нас ковідом в відділенні. З початку місяця дев'ять чоловік виписано, двадцять чоловік з підозрою. На минулому тижні працювала киснева станція, тому що троє важких хворих, то я веду до того, що важкі хворі поступають зараз. Троє важких хворих знаходились кілька день, кілька днів на кисні, слава Богу, обійшлося. Но при, е, зараз такий період, починається збільшення взагалі респіраторно-вірусних захворювань, ковід нікуди не дівся.
А загалом Шосткинська центральна районна лікарня продовжує працювати в умовах підвищеної готовності на випадок виникнення проблем з електропостачанням.
Продовжуємо роботи по встановленню генератора, по ремонту приміщень для розширення можливості для реабілітації. Працюємо в постійній готовності до надзвичайних ситуацій.
Директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги повідомив, що у зв'язку зі зростанням рівня захворюваності у Шосткинському районі вживатимуть додаткових заходів, аби вчасно виявляти хворих.
Фіксуємо збільшення хворих з гострими респіраторними вірусними інфекціями. На минулому тижні зросла захворюваність серед дітей на двадцять три відсотки, серед дорослих на шістнадцять відсотків. Якщо на минулій апаратній нараді ми казали про одного амбулаторного ковід-хворого, то на сьогодні їх вже шість. За настановами Сумського лабораторного центру на цьому тижні починаємо обстеження педагогічних працівників методом П Л Р. У вівторок мобільна бригада виїжджає в будинок-інтернат для обстеження і мешканців, і медичного персоналу.
Медичний заклад почав отримувати кошти від Національної служби здоров'я України, але як і для вторинної, так і для первинної ланок медицини цьогоріч сума бюджетних коштів значно зменшена.
Коштів недостатньо навіть на фонд оплати праці. Вже намітили ми кроки по оптимізації структури та штату закладу.
Міський голова зауважив, що всім працівникам галузі охорони здоров'я необхідно пам'ятати, що саме від ставлення до пацієнтів всіх медичних працівників залежить престижність і рівень медичного закладу.
Ще хотів би сказати, що з одного боку увага до сімей, які втратили хлопців і дівчат на фронті, до військовозобов'язаних, але з другої сторони треба проявляти більше увагу, доброти до всіх людей нашої громади, і не тільки нашої громади, і приї-, до нас багато приїжджають з різних територій. Тому залежно від тієї, тієї атмосфери, від тих позитивних емоцій, які лікарі на прийомі, така кількість буде відвідувань, така кількість коштів потім ми отримаємо. Ось тут і те- Третій напрямок. Ми, ми, ми повинні зрозуміти, що лікарі сьогодні залежать, доля лікарів залежить від, від людей, які приходять лікуватися.
Ірина Хаміцевич повідомила, що у зв'язку з реєстрацією нового штаму коронавірусу під назвою «Кракен» тепер значно більше уваги приділятиметься обстеженням всіх тих, хто перебуває у групі ризику.
Проводиться таке тотальне моніторингове, скринінгове обстеження, в тому числі медичних працівників, пацієнтів і працівників освіти. І вже станом на сімнадцяте було обстежено триста осіб. Це і медичні працівники, і заклади освіти. І саме серед медичних працівників із трьохсот обстежених ми маємо десять позитивних. Тобто звертаю увагу, що вірус дійсно циркулює, циркулює у безсимптомних формах, виділяється від здорових людей. Тому всі протиепідемічні заходи, які зазвичай ми застосовуємо, ми продовжуємо застосовувати.
Тож слід пам'ятати, що необхідно обов'язково дотримуватися всіх протиепідемічних заходів.